Отже, всім привіт, слава Україні! Е, Сьогодні будемо розбирати е, заключні матчі однієї восьмої. Сьогодні будемо розбирати дуже-дуже-дуже цікаві матчі за підсумками своїми. І хочеться, хочеться сказати, дай Боже, щоб кожен, кожен ігровий день закінчувався такими ж результатами. Е, Сьогодні ми бачили все. Ми бачили дуже нудну гру і ми бачили просто карнавал, просто фестиваль голів на будь-який смак. Отже, почнемо з першого матчу. Матч Марокко-Іспанія, матч, де несподіванка групового етапу Марокко, яке зайняло перше місце в своїй групі. Е, Грали з іспанцями, з е, явними фаворитами цієї пари, іспанцями, про яких багато хто говорив, що вони собі е, в останньому турі чим групового етапу підбирали суперника і вибрали Марокко, щоб їм було простіше в одній восьмій. І як показала практика, я, це є досить, досить таки помилкове рішення, якщо воно таке, таким було зі сторони Іспанії, тому що було не так, як, як всі собі думали. Е, всі ставили на Іспанію, всі ставили на те, що вони перебігають, переграють, перекопають збірну Марокко, але марокканці були трошки не згодні з таким сценарієм. Е, марокканці, які віддали м'яч Іспанії, які терпіли, які бігали, які, в принципі, билися в цій грі. Марокко дуже здивувало. Марокко здивувало тим, що вони практично нічого не дали створити іспанцям за, ну, спочатку дев'яносто хвилин, а потім підсумку і за всі сто двадцять хвилин. І іспанці мали поодинокі моменти, але щоб назвати їх якимись стовідсотковими, що воротар там не міг нічого зробити, я не осмілюся. Тобто Марокко переграло Іспанію в першу чергу тактично. Як на мене, вони не дали іспанцям показати всі свої найсильніші сторони. З ігрових моментів, ну, толком і нема що виділити. Хочеться хіба заакцентувати увагу на тому, що е, вже в додаткових таймах спочатку на сто четвертій хвилині е, класна атака вдалася у Марокко. Вони вийшли один на один. Е, їхній нападник вийшов один на один, і голкіпер Іспанії Симон вже мусив виручати, він врятував і він зберіг Іспанію в цій грі, тому що як пропусти Іспанія, я не знаю, це би все було дуже печально, і він, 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 він в принципі, відбив удар Досить, досить класний сейв. Мені, мені сподобалося, як, як це відбулося от в реалі. Е, плюс на сто двадцять третій хвилині вже в додатковий час до додаткового часу, як би то не звучало, Сарабія замикав передачу на дальній, на дальній стійці, і після його удару м'яч потрапив в штангу. Це, до речі, могло, могло вирішити долю матчу, тому що це вже, це вже, в принципі, в Марокко залишався час, якщо б Іспанія забила, тільки розвести м'яч в центр поля. Але Іспанія не забила, Іспанія не забила, і матч перейшов в серію пенальті. В серію пенальті, де, ну, я не знаю, це, це подвиг, це повторення рекорду Олександра Шовковського, рекорду, який побити неможливо, а можливо лише повторити. І от, власне, Бону повторив рекорд Шовковського. Бону, який не пропустив жодного удару в серії післяматчевих пенальті. І щоб ви розуміли, іспанці не змогли забити ні одного пенальті. Як вони били ті пенальті, то взагалі, ну я не знаю, таке враження, що діти з академії там Винниківського руху, вони, напевно, би краще пробили. Просто неакцентовані удари, удари, які, в яких не було взагалі ніякої сили, ніякої задумки, удари, які летіли на зручній для голкіпера висоті, і Бону, який, в принципі, не вгадував, а грав по удару, кидався по удару. І, я кажу, за рахунок того, що удари були не сильні і не, не, не акцентовані, не, не дуже точні, не по кутах, Бону зміг взяти три удари з чотирьох, е, він відбив три, так. Відбив всі удари і, кажу, Хорватія. І Марокко йде далі, Марокко виграє в серії пенальті в Іспанії три нуль. Спокійно, спокійні пенальті. Ото я просто, я, я від Іспанії не чекав. Що то Іспанія, як вона грала, це реально, розумієте? Подивитися на Бразилію, яка грала день до того, і подивитися на Іспанію, яка, ну, просто, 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 я не знаю. Нічого, абсолютно нічого не змогла запропонувати збірній Марокко. Ну, ну, будемо об'єктивними, Марокко не є топ-збірною. Марокко — це просто така добротна команда, яка б'ється і яка, ну, не, не, не здається, скажімо так. І, ну, вони мали принаймні створювати щось, а вони навіть толком нічого не могли створити. Іспанія розчаровує, Іспанія, я так дивлюся, потрошки скочується десь до такого середняк плюс, навіть не світового, європейського футболу. Треба щось зміняти. Луїс Енріке, як я ще казав в передмові до турніру, На рахунок от вибору його складу. Тепер, напевно, прийдеться йти зі збірної. Прийдеться йти зі збірної, тому що дуже багато питань було по складу збірної Іспанії. І, і власне, от склад збірної Іспанії вирішив долю, долю збірної Іспанії. Блін, скільки я раз сказав збірна Іспанії. Е, слабенько, слабенько, без ігрової думки. Дуже багато, як на, як на мене, пасажирів було тут на турнірі. Е, можна було взяти того ж Рамоса, який би був таким вожаком в роздягальні. Добре, якщо ти не розраховував на нього в полі, ну все рівно ти покликав Еріка Гарсію, який з Барселони, який в тебе тут не планувався. Ти поставив центр захисту Родрі з Манчестер Сіті на взагалі опорника, центрального півзахисника, ти пересунув центр захисту, коли в тебе, коли ти не береш на турнір Рамоса. Я думаю, Рамос би точно лишній не став, а от десь його харизму, його характеру бракувало збірній. Не було кому, так скажем, дати підзатильника якогось тим молодим хлопцям, щоб вони зарухались, забігали і почали реалізовувати те, що мусили реалізовувати і мусили створювати. Марокко молодці, Марокко, Марокко, до речі, щоб ви розуміли, за чотири матчі пропустили в свої ворота один гол, і це був автогол. Тобто їм суперники ні разу не забили, враховуючи три удари в серії пенальті. Тобто зараз, на даний момент, це така мало не найнепробивніша збірна на турнірі, і побачити їх в одній четвертій це дуже класно. Причому в одній четвертій, де у них буде дуже-дуже-дуже граюча і дуже потужна команда. Подивимося, як Марокко буде справлятися з, з наступним суперником. По цій грі Марокко віддало ініціативу Іспанії, але Іспанія толком нічого не змогла створити. Тотальна перевага за володіння м'ячем і за загальними ударами, але це все було, знаєте, це все було кудись в пустоту, в нікуди. І я, я, наприклад, задоволений, хоча б один матч в серії однієї восьмої закінчився неочікувано, закінчився такою собі сенсацією, і це вже круто. В вісімку найсильніших збірних вийшла збірна Марокко, збірна, на яку навіть одиниці ставили, що вони зможуть подолати груповий етап. Молодці, тут більше слів нема і чекаємо, що вони будуть показувати далі. А тим часом переходимо до заключного матчу однієї восьмої, до матчу, де всі чекали боротьбу, де Португалія грала зі Швейцарією. І всі думали, що швейцарці, наскільки ми знаємо Швейцарію, це досить така е, потужна бойова команда, яка, в принципі, вміє грати, яка бореться, яка, ну, тяжко зі, з швейцарцями, в принципі, всім важко грати. І що сталося тут? Е, Абсолютно ніхто не розуміє. Таке враження, що Якін перехитрив сам себе. Він для чогось на матч з Португалією змінив тактику своєї команди. Він вийшов в три центральних захисники. І таке враження, що цих три центральних захисники десь розгубилися, вони не розуміли, як їм грати проти португальців. Проти португальців, які, до речі, також підійшли з сюрпризом. Проти португальців, за які вперше з дві тисячі восьмого року на великих турнірах Кріштіану Роналду не вийшов в основному складі. І це швидше плюс, це конкретний плюс для збірної Португалії, тому що таке враження, що впав якийсь тягар з плеч футболістів. Вони розкрилися, вони заграли більш командно, вони більш варіативно заграли в атаці. Тут же не було такого, що всі шукали Роналду, тут же просто хлопці куражились, хлопці пасувалися, шукали варіанти. І це було, це було просто космос. Для шанувальників футболу дуже рекомендую переглянути десь на повторі даний матч, або хоча б огляд подивіться, тому що те, що творила Португалія, це, це абсолютно, абсолютно інший рівень, ну, на фоні Швейцарії. Я тут в будь-якому випадку мушу читати з листочка, бо я навіть не пам'ятаю послідовності голів, скільки голів вперше на чемпіонаті, мені здається. Чи вже був рахунок шість? Не, були іспанці там щось вигравали в Коста-Ріки, але в будь-якому разі. Значить, на сімнадцятій хвилині Гонсало Рамош, який вийшов замість Кріштіану Роналду в основному складі, забиває гол, забиває просто суперпотужним ударом в ближню дев'ятку. Зоммер, хоча всі кажуть, що ближній кут, кут воротаря, але в цьому випадку, ну, реально воротаря навіть рука не піднімається звинувачувати, ну, тому що там просто була пушка-ракета така, що йой-йой-йой. Наступний гол португальці забили після кутового, після навісу з кутового Пепе. тридцятидев'ятирічний Пепе забиває гол, ще один рекорд. Пепе став найстаршим футболістом, який забивав на стадії плей-офф на чемпіонатах світу. Пепе забиває головою, виводить португальців два нуль вперед, і ніби все вже було так більше-менше зрозуміло, оскільки Швейцарія також щось там трошки старалася, але було видно, що вони не, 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 не стягують рівень Португалії. І от вже коли починається другий тайм, на п'ятдесят першій хвилині, після прострілу з правого флангу на ближню штангу, Рамош втикає ногу, я інакше не скажу, він просто втикає ногу і переводить м'яч між ногами Зомера, і рахунок вже стає три нуль. І тут же десь всі зрозуміли, що матч закінчився при рахунку два нуль забити один.
То інтрига, напевно, би якась була в цьому матчі, але при рахунку три нуль вже все стало зрозуміло. Крім того, що відразу після третього голу, через чотири хвилини на п'ятдесят п'ятій Рафа Герейро вірвався в штрафний майданчик і просто таким потужним ударом, таким хорошим. Рафа Герейро, до речі, дуже гарно виглядає в збірній Португалії. Подобається, як він грає, і, в принципі, от лівий захисник вже збільшує рахунок до чотири нуль. І при чотири нуль вже всі питання остаточно закрились. Тут же навіть ті, хто якось там вірив в якесь чудо при рахунку ще три нуль, то вже навіть в них, напевно, руки опустилися. І навіть то, що також, я кажу, дуже насичений матч, дуже багато голів. На п'ятдесят восьмій хвилині, через три хвилини після того, як Португалія забила четвертий, а Канджі, Мануель Аканджі, гравець Манчестер Сіті, після кутового також як Пепе, але Пепе забив головою, а він зорієнтувався на дальній штанзі, підставив ногу і забив один гол, такий собі гол престижу для збірної Швейцарії, вже не так обідно було програвати. Ну, але португальці десь на рахунок того всього були свої думки. Якщо Бразилія при чотирьох забитих перестала грати в футбол, то Португалія продовжила, Португалія продовжила, і Рамош, просто бенефіс Рамоша, який, напевно, перший раз вийшов на цьому турнірі в основному складі, і він оформляє хет-трик. Хет-трик він оформляє вже на шістдесят сьомій хвилині, тобто ще було грати більше як двадцять хвилин до кінця матчу, а Португалія вже забиває п'ятий. Фелікс віддав класний пас, Фелікс також гарно грав в цьому матчі, ну вся Португалія гарно грала. І Рамош спокійно забиває п'ятий гол збірної, третій гол свій. Просто молодчага. Я думаю, Роналду вже сів на банку до кінця турніру. Хіба травма Рамоша якось зможе щось, на щось повпливати, але так як я бачу, це вже все. Це вже закінчення кар'єри Кріштіану в збірній. Е, ну, реально, при таких молодих гравцях, при таких голодних, швидких, Кріштіану вже не витримує конкуренцію і, напевно, треба їхати все-таки в Саудівську Аравію, догравати собі спокійно, заробляти гроші. дев'яносто друга хвилина, Леао, який вийшов на заміну, хто пам'ятає голи збірної Франції, голи Мбаппе, десь, напевно, побачив якийсь дублікат. Тому що гол дуже схожий, гол з лівого кута штрафного майданчика, гол в дальню дев'ятку. Круто, гарно, молодці. Нема взагалі, я не знаю, що тут можна коментувати, як можна коментувати гру Швейцарії. Швейцарія, яка просто не була готова до такої Португалії, до такої Португалії, яка їх просто переїде. Португалія об'єктивно була на дві голови, на Я скажу, на п'ять голів сильніша, ніж Швейцарія. Рахунок шість один, рахунок, який все розставляє на свої місця. Португалія йде далі, йде на них чекає Марокко. І просто топ. Португалія в цьому матчі грала чотири один два три. Просто, просто я не знаю, ну от реально португальці починають грати той футбол, який я від них чекав від самого початку турніру. Португалія, якщо буде так далі, я думаю, вони мають всі шанси, тому що вони йдуть по гілці, де е, в перспективі, якщо Португалія пройде до півфіналу, вони вийдуть на переможця пари Англія-Франція, тобто на ще одного з фаворитів, і будь то англійці, чи будь то французи, з такою Португалією прийдеться помучитись, і буде, буде, буде топ-матч. У нас, я кажу, у нас зараз просто всі матчі на топовому рівні, навіть ті, на які ми не чекали, тобто матчі Японії і Марокко, навіть вони закінчували серіями пенальті, тобто ну, всі матчі круті. Якщо не просто не, не інтрига, так як в цих двох матчах, то е, велика кількість голів, велика кількість класних голів. Е, от стосовно гри цей турнір радує, стосовно організації тих всіх решта питань, це, звичайно, провал, але стосовно гри збірних, ну, це об'єктивно, це просто свято. Отже, скажу, класно грали, гравець матчу тут двох думок бути не може, це Гонсало Рамош. Гонсало Рамош, який забив три голи і віддав один асист, тобто взяв участь в чотирьох голах, він просто красавчик. В принципі, в збірній Португалії в гольових моментах, в гольових атаках брали участь шість гравців. Тобто, ви розумієте, це більша половина команди активно брала участь у вирішенні ситуації, у голах. І це, ну, це говорить про те, що це команда, розумієте? От коли грає Кріштіану, вони більше стараються через нього і десь губиться оцей командний стиль гри. А тут вони показали просто наскільки, як, як вони можуть грати командно, що от я за що кажу, це буде, буде больно, ну, тим, з ким вони будуть грати, тому що набігатись треба буде, намучитись. Реально, проти Португалії, якщо грати, це потрібно дуже сильно фолити, бо дати їм розігнатись, дати їм розбігатись, ну, об'єктивно ти все одно десь один-два моменти ти в будь-якому випадку прогавиш. І от, власне, буде, буде класно, буде круто подивитися. Португалія, яка статистично просто, ну так, плюс-мінус все, все рівно, але єдине, на що хочеться звернути увагу, це удари в площину воріт, тут дев'ять один.
дев'ять один і з дев'яти ударів в площину шість залітає. Це просто топ-показник. І я кажу, дуже, дуже я, я особисто дуже тішуся за Португалію, що вони знайшли свою гру на стадії однієї восьмої. Головне, що вони до того прийшли, що це не запізно. Якщо б вони дотримувалися того дурного такого е, ігрової думки, такої дурної, так як в них було на груповому етапі, то я боюся, навіть швейцарці могли би, могли би їм наламати. А так вже, вже їм нічого не вийшло. Е, Одна четверта, одна четверта, Марокко, Португалія. Ну, вибачте мене, але по тому, що я побачив, тут двох, двох варіантів я не бачу. Однозначно перемога Португалії. Боюся, що однозначно знову буде феєрія гольова. Мінус Марокко, що в них травмувались два центральних основних захисники. Тобто прийдеться випускати резервних, в якій формі, в якому стані ті резервні, наскільки вони готові до Португалії. Важке питання, а тим більше до такої Португалії, де реально на заміні сидять Рафаель Леао і Кріштіану Роналду. Ну, ви самі розумієте, це просто, це просто не команда, це казка. Казка, яка може, може і перерватися, може Марокко все-таки якось спроможеться перервати оце чудо футболу, але наразі, наразі Португалія топ. Я взагалі, я взагалі не знаю, за кого мені тепер вболівати. В мене от е, просто інтересу такого, як футбольного, гольового, не викликає тільки одна пара з е, чвертьфіналістів. Е, Нідерланди, Аргентина, це, на мою думку, буде найнудніший матч. Найнудніший матч, тому що команди будуть грати тактично, там десь Месі будуть закривати. Аргентина буде тяжко грала. Нідерланди, можливо, також не будуть летіти вперед зі всіх сил, будуть чекати, шукати свій момент. І по факту, я думаю, матч буде такий з нудніших. А от решта три матчі там, там буде розрив. Там буде грати Англія з Францією. Команди, які цілком могли би зустрітися в фіналі. Там буде грати Бразилія, яка куражиться, яка грає просто, не пам'ятаю, як цей стиль називається в Бразилії, але це просто фантастичний, фантастичний футбол вони показують. Вони грають з хорватами і вони, напевно, пройдуть. І пара Марокко, Португалія, Португалія, яка просто, просто, просто казка. Ну що ж, наразі дякую. Чекаємо одні, матчів однієї четвертої. Підписка, лайк, репост, коментарі. Всім дякую, бувайте.